Аналітики ринку праці впевнені, попри багатомільярдні економічні втрати і нинішній рівень безробіття, коли війна закінчиться, в Україні з'являться мільйони нових робочих місць. І найперше у галузях, пов'язаних з масштабною відбудовою країни. Дуже зросте попит на електриків, малярів, слюсарів та зварювальників. Ще більш затребуваними стануть архітектори, інженери, проєктувальники та дизайнери. Адже після перемоги Росія все одно залишатиметься нашим сусідом. І головним у будівництві стане питання безпеки. І мова не тільки про обов'язкові бомбосховища, а й про підвищений захист житла. Подібний досвід вже має Ізраїль, де створили мобільне міні-бомбосховище для квартири, яка розкладається за лічені хвилини і може захистити під час ракетного удару. За нових реалій українським фахівцям теж доведеться шукати креативні рішення. Тому з'являться вузькі спеціалізації і нові професії, наприклад, архітектор та дизайнер бомбосховища.
Світ очікує ріст спеціальностей, які наразі є малопопулярними, або в цій сфері взагалі працюють поодинокі фахівці. Це, наприклад, експерти з кібербезпеки, інженери робототехніки, 3D-архітектори, генетики або менеджери з відходів. Так, питання екології нікуди не дівається і навпаки стає все більш актуальним. І автоматизація в таких сферах, як торгівля, робота складів, поява автомобілів з автопілотів призведе до зменшення продавців, вантажників, водіїв.
Тепер ми точно знаємо, що від сусіда-терориста захистити може тільки потужна і професійна армія. І очевидно, що в її основу мають складати професійні військові, зокрема офіцери. Отже, попит на професійних військових збільшиться, а інтелект буде в пріоритеті. Адже на озброєнні в армії вже новітні зразки сучасної техніки. Відповідно, абсолютно нових професій і висококваліфікованих фахівців вимагатиме і оборонна промисловість.
Приклад того, як можуть розвиватися професії. От сьогодні є оператор дрону, да? Але оператор дрону в мирний час може робити багато інших дуже важливих речей. Наприклад, огляд будівель для ремонту, для ранньої ідентифікації проблем, чи огляд, наприклад, за допомогою тепловізорів для ефективної термоізоляції будівель, або доставка будь-яких речей в будь-які складні райони. Тобто все, що робиться сьогодні: моніторинг, ідентифікація, оцінка, доставка.
Війна збільшила потреби України в кваліфікованих медиках, але після перемоги різко зросте попит на кардіологів, хірургів, реабілітологів та психологів. Вже сьогодні психологічної допомоги потребують більше 70% українців. Після війни до них додадуться учасники бойових дій. І щоб впоратись із посттравматичним стресовим синдромом цілої країни, потрібно багато саме військових психологів, яких зараз в країні обмаль.
Не менш важливою для України буде безпека енергетична. Очікується прискорений розвиток альтернативної енергетики – біопаливо, біогаз, вітряна, гідро, сонячна енергія. Тож на вагу золота будуть фахівці різного профілю, які знаються на альтернативному паливі.
Логісти будуть дуже сильно потрібні, тому що логістика буде вся переформатовуватися, технічні професії, інновації пов'язані з дронами, інновації пов'язані з логістикою, інновації пов'язані з штучним інтелектом, з IT, більш широко. Це все буде затребувано, і я би вже готувався. Я всіх закликаю, у кого є така спроможність або і бажання, починати розвивати ці проекти зараз і готувати людей до мирного часу.
Після війни в Україні очікується бум на страхових агентів. І справа не в тому, що ми стали більше цінувати власне життя. Обов'язкове страхування є однією з умов для вступу в ЄС. Окрім того, аналітики ринку праці прогнозують підвищення попиту на фахівців з внутрішнього туризму. Адже багато іноземців захочуть після закінчення війни відвідати Україну і побачити на власні очі як страшні наслідки війни, так і людей, які так завзято захищали свою батьківщину.